Друзі, всім вітання! Як бачите, на одному із причіпів у мене є зимують бджоли і на корпусах, і на магазині надставці. Тут, де на магазині надставці я познімав криші, хочу вам показати, як проходить зимівля. Наприклад, корпуси в моїх домашніх умовах я зробити не можу, тому що на рейсмус не проходить така ширина заготовки доски. А от, наприклад, там дно, криша, підкришник, магазинну надставку я зробити можу. І цього року я декілька бджолосімей залишив зимувати іменно в магазинах. Хочу побачити. Ось тут все рівно в них якась є щілина, щось вони запрополісували. Ну от зараз і подивимося. Бачите, з цієї сторони в мене три вулики, ну і тут три вулики підряд. Разом подивимося, як зимує наша бджола. Сьогодні 6 чи 7 лютого 2024 рік. От, дивимося. Ніде вологи тут немає в даному вулику. Бджілка знаходиться ще біля передньої стінки. Це більш ранні відводки. Там був я показував маточку. Це саме від неї. От, бачите. Вже клуб більш, скажімо так, рихлий. Температура не така висока. По боках он є зовсім незначна волога. Бджілка зимує добре. Ці підійшли до самої задньої сторони. Потрібно буде ними подивитись, зайнятися, що у нас тут робиться спереду.
О, тут скільки бджоли. Ну, на крайній рамочці точно мед є. Ну, подивимося. Бачите, як утворюється бурштин. Це з криші смола в літній період скапала. Такого активного тепла я не відчув. Ось так проходить, в принципі, зимівля. Так що вихід є, можна зимувати і в магазинах, все буде получатись. Ось бачите позначки. І тут так само, бачите. Так. Це всі сестри зимують. От ви бачили 6 сімей, це всі між собою сестри від одної матки. Всім бажаю гарної зимівлі і всім хай щастить.